Про їх перелік та обсяги я зупинюсь нижче. Спеціальний фонд по доходах визначений в сумі 60,8 мільйона, з яких 40,2 мільйона гривень – це власні надходження бюджетних установ і майже 16 мільйонів гривень субвенція державного бюджету на будівництво, ремонт доріг комунальної власності. Використання коштів спеціального фонду визначено відповідними нормативними актами. Шановні депутати, про соціальну спрямованість проекту бюджету свідчить, що на галузі соціально-культурної сфери видатки збільшено на 130 мільйонів гривень. Мінімальна заробітна плата зросте протягом року на 130 гривень, а середня заробітна плата підвищиться на 2086 гривень. А в цілому видатки на заробітну плату працівників установ, що фінансуються з обласного бюджету, визначені в сумі 495 мільйонів гривень, що на 80 мільйонів більше, ніж торік. Із загальної суми видатків 727 мільйонів гривень на охорону здоров'я спрямовується 316 мільйонів або 43% по загальному фонду. Понад 70% вказаної суми планується використати на оплату праці. На придбання медикаментів визначено 35,7 мільйона, на харчування 12,5 мільйонів, що на 7,5% більше, ніж торік. Планується забезпечити в повному обсязі розрахунки за спожиті енергоносії та комунальні обслуги, на що спрямовується 30,4 мільйона гривень. У складі видатків на охорону здоров'я передбачено фінансування окремих заходів обласних програм. Так, на забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліну передбачено 11,6 мільйона, запобігання та лікування серцево-судинних захворювань 365 тисяч і боротьби з онкологічними захворюваннями 306 тисяч гривень.